Друзі, привіт всім! Мене звати Oleksii Antonenko і ви на каналі Oleksii Antonenko Travel. Відразу підпишіться на мій канал, буде десь тут кнопочка, для того, щоб не пропустити наступний корисний відос. А якщо ви цього не зробите, ви дуже ризикуєте його попросту пропустити. Про що це відео? Дивіться, днями столкнувся з таким неприємним доволі таки явищем. Не хочу казати проблеми, тому що слово «проблема» сама по собі вже несе негативний контекст. А мій канал, як ви знаєте, про позитивні новини, принаймні в силу того, наскільки зараз можуть бути вони позитивними. Ви, я думаю, розумієте, про що я взагалі. Тому так, назовемо це як нюанс або, якщо хочете, робочі моменти. Мова йде про те, що YouTube почав списувати години переглядів. Позавчора була одна цифра, вчора була на дві години менше, а сьогодні ще менше. YouTube, ти що це? Я тут, понимаете ли, стараюся, знімаю нові відео, шукаю нові цікаві теми, ідеї, вкладаю якісь ресурси, в тому числі і матеріальні, для того, щоб, друзі, знімати для вас цікаві відео, корисні, а YouTube бере їх, попросту списує. Ну, а якщо серйозно, хто стикався з вас з подібним явищем, як цьому зарадити і в чому причина цього, понімаєте ли? Тому що, чесно кажучи, хочеться нарешті вже підключити монетизацію. Для того, щоб підключити монетизацію, як ви знаєте, треба чотири тисячі годин переглядів за рік і одна тисяча підписників. Наразі в мене шістсот тридцять три підписники, а годин переглядів щось тисяча сто з чимось там, щось таке. От, відразу хочу зазначити, що ніякими сервісами типу накруток там е, я не користувався і вам нікому не раджу цього робити, тому що це чревато дуже негативними наслідками, вплоть до, до блокировки каналу, друзі. Є багато різних сервісів, кому цікаво, можете загуглити, знайти в інтернеті, ця інформація відкритого доступу, будемо казати так. По покупці підписників, лайків, переглядів, коментарів в соцмережах, зокрема. Но накрутки – це зло, тому я б, якщо ви не хочете ніяких санкцій по відношенню до вашого каналу або вашого аккаунту, я б не то, що не рекомендував не користуватися, а навіть дивитися в цю сторону.
Ось такі от, друзі, моменти. Тому, хто стикався з таким явищем, попрошу вас, напишіть в коментарях, чому це послужило причиною і як можна цьому зарадити. Власне, зупинити списування годин переглядів. Щиро вам вдячний. Ну а із таких позитивних, дуже класних новин хочу вам повідомити, що географія моїх глядачів і моїх підписників постійно збільшується. І наразі мене дивляться в таких країнах уже, як Польща, Німеччина, Італія, Австрія, Сполучені Штати Америки, Канада, Ізраїль. Також Рашка мене дивиться, на жаль, на жаль. Не хотів би, щоб мене там дивилися, але ніяк не можу цьому зарадити. Заблокувати я їх ніяк не можу. От. Також дивляться мене підписники, глядачі з Білорусі, Таджикистана, Узбекистана, ну і, звісно, України. Тож це не може не тішити. Я дуже щиро вам, друзі, вдячний за це. Продовжуйте дивитися. Пишіть, які у вас ідеї по наступних відео, про що б ви хотіли, щоб я зняв відео. Пишіть свої питання в коментарях, в соцмережах. Я вам щиро, друзі, всім за це дуже-дуже-дуже вдячний. Ось такі от у мене на сьогодні новини. Бережіть себе. Всім нам мирного неба над головою. А з вами був я, Oleksii Antonenko. Тож всім до нових зустрічей і пока!